Що ж там його закривати?
Вона його не закриє, там водою розперло і все. Ну от ідуть тако, от куди телефон діти? В зуби його взяти, чи от куди, якщо він повністю, якщо падають, і он глянь, опять за
По шию води.
Мама, голову!
забор зачепилась, впала.
Олег, на що ти це все знімаєш?
Ну як це нащо? Завтра в Грохові покаже.
Диви, впала!
Бідне тако.
Диви, фрррр.
А ту дівку зніми біля машини, диви.
Я ба- бачу, її видно.
Ти ж та, що в білому.
Да.
Да.
Вона, видно, в магазині була.
Та це страшно, все вже.
І він, він хіба менший, як тато каже, менший. Де він менший став?
Ні, менше, менше, мам, ти хоч бачиш людей.
Вітру нема, мені здається, а менший дощ не став.
Ти людей бачиш. Ти "Гостинець" бачиш, не то, що тоді було.
А там же яка людина по щоту падає? Там того забора не видно. Покалічаться ще люди, блін.
Мама, блін, голову, я мені важко так тримати руки.
Ну то перестань вже знімати.
Зараз посніму, як оця пригне.
<laughs> Ну, звісно, молодіжі по приколу.